Доброго ранку, дітки! Я Петрик, і сьогодні я їду в гості до бабусі. Зазвичай ми їздимо з татком на машині. Але сьогодні я подумав, а чим ще можна поїхати до бабусі? Запитаю я в мами.
Петрику, до бабусі можна поїхати машиною або автобусом, але я тобі розповім про види транспорту, які ще є. Це, Петрику, повітряний транспорт. Він літає в небі. Тут є у нас літак, вертоліт, ракета, повітряна куля. А ось це водний транспорт. Він рухається тільки на воді. Це різні види кораблів, човнів, лайнер, підводний човен. А це, Петрику, наземний транспорт. Ми його бачимо найчастіше. Це і велосипед, і різні види автомобілів, автобуси, трактор, мотоцикл.
Ой, як багато транспорту. Спробую повторити, чи нічого я не забув. Машина – наземний транспорт. Літак – повітряний. Підводний човен – водний транспорт. Велосипед – наземний. Ракета – повітряний транспорт. Човен – водний транспорт. Потяг – наземний транспорт. Корабель – водний. Здається, я нічого не забув, все назвав. Але до бабусі я поїду з татком на машині. А ви, малятка, слухайте та навчайтеся. До побачення, до нової зустрічі!